Так, ну що, друзі, всім привіт. Це той самий день, де ви дивилися від першого обличчя, тобто 20 лютого. Але, типу, інший формат. Я вже говорив в тому відео, що так як світла дуже мало, я не маю багато можливості записувати. І як є можливість, як от сьогодні, записати декілька відео, то я це, звісно ж таки, зроблю. Ближчим часом відосів за ноутбуком, звісно ж таки, не буде, тому що зараз зрозумієте чому. Куда ж це я лізу, да? Ви так думаєте? Оп. Оп. Оп-оп. Коротше, я неодноразово говорив, що в мене є старенька станція. Ну, як старенька, 4 роки вже, 5 років. Її купив на самих перших блекаутах. І, коротше, вона стягує котел після того, як, коротше, я позвав майстра. І він там, коротше, перекинув якісь дроти. І, ну, коротше, суть в тому, що після того, як він перекинув дроти, прохідна оця хуйня струма на старті, і при кожному запалюванні вона, коротше, зменшилась, тому що йде тільки на саме запалення, більше ні на що не йде. І тепер я можу підключати стару станцію, вона тяне, я це роблю, типу, з періодичністю, там, я не знаю, 2 години попрацюємо, на півгодини годину вимкнув, 2 години попрацювало, вона здохла. Все. Типу, на 4 години хватає її ємності, щоб вона от просто брала і працювала. Але, по-перше, котел не страдає, не розмерзається. Це дуже важливо. А по-друге, коли потрібно піти покупатися, ти включаєш і йдеш купаєшся. Коли потрібно помити посуд, як мені зараз, ти береш, включаєш і йдеш миєш посуд. Ці базові потреби зараз просто закриваються в 0 100%, і це оверахуєнно. І, власне, через це я і замовив EcoFlow, тому що мені, в принципі, вистачало б цієї станції. Типу, 2 через годину, 2, і там включення, окей. Але вона в мене заряджається 5 годин. А за 5 годин Вибачте, це, ну, 5 годин це більше, ніж все світло, що в мене є за добу. Я не можу фізично на ній стільки прожити. Тому сам взяв EcoFlow, тому що воно заряджається за годину. І це дуже добре. Швидка зарядка — наше все. Коротше, я мию посуд зараз. Вам то, скоріш за все, нахуй не потрібно. Тому, може, і потрібно, не знаю. Можна пиздіти і мити, мити і пиздіти, пиздіти і мити. Коротше, ще хочу сирників пожарити. Піздець, я хочу. Ну, у мене є сирники, але їх типу мало, поняли? У мене, о, сирнички є. Але, типу, 4 і 4 це на 2 прийоми їжі. Два прийоми їжі це на добу малувато. Я, звісно, зараз ще йтиму спати буду. Але, ну ви поняли, їбать, надо жарити сирники. Вони заколочені, все є, все окей, просто треба їх пожарити та і все. О! Хуя сі ти гаряча. Ахуєть. Ахуєть. Жесть. До речі, що цілком забавно, це те, що коли в нас вмикають струм, то через те, що його довго немає, всі все підрубають, і на будинок, типу, не вистачає роздачі повноцінно, яку дають. І через це, типу, всі прилади, ну от котел, холодильник і все інше, через станцію працюють в рази краще, ніж вони працюють від просто мережі. Це, блядь, просто нонсенс. У нас котел від мережі не може гріти на 70. От температура зараз 70, і якби це було від мережі, котел би зараз пищав просто, сука, як різаний і не вмикався б, бо не хватало б мощей. Через станцію, навіть через мою стареньку ракляченьку, їбать, все працює гутен так. І це, звісно, шок. Ми, коротше, це вже так, типу, котел підключаємо, це у нас іде вже третя доба. О, бачите? А це недостатньо бар. Це теж хуйово, теж проблема. Але вона фікситься. Так. І от, коротше, ця вся тема з котлом, після того, як там це поколхозили, щось зробили, це, звісно, небо і земля. В квартирі за ці 3 дня стало 21,5 градус. Просто, щоб ви розуміли, з мінімальних 8, до яких ми спускалися, Ну от, окей. Останній раз температура найнижча була, це було 13 градусів. Це якщо от не брати там, де морози були великі, вся хуйня. От останній раз, перед тим, як нам зробили цей котел, було 13 градусів. То зараз 21,5. Це просто піздець. Це такий розйоб. Реально тепло, можна вдіти футболочку нормально, якщо ти не йдеш на вулицю, і ходити. Я опять почав спати голяка, це такий кайф. Ой, коротше, насолода. Скрізь. Просто в кожному русі, в кожному дотиці. Мені це дуже сильно подобається. Я хуй знає, чому ми не зробили цього раніше, але пояснюю, чому ми не зробили цього раніше, бо я просто не знав. Засвічує, бачу, вибачайте, я не можу дати ніяке додаткове світло, тому що, ну, я можу дати, але, ну, мінус павербанк, а я не знаю, чи завтра не буде повного блекауту, я б хотів хоч якось залишатися на зв'язкові і просто не зникати з радарів, розумієте? Тому поки все, що стосується настільки довгих відключень і таких ризиків стосовно того, що ти можеш там на стільки-то зникнути, я цього робити, звісно, не буду, ризикувати не хочу. Більш важливо все ж таки бути на зв'язку, ніж просто зникнути. Так, це все закидуємо далі. Перша партія промилася. Хочу ще щас шавуху зробити, поїсти. У мене там якраз цей кебабас залишився. Вчора жарили. То якраз зараз ми його на шавуху закинемо, бо він якраз один залишився. Так, де моя сковорідка? Бля, ну на цій сковородці було б, звісно, піздато. Та давайте її просто помиємо. Давайте її розтопимо, бо я на ній кебаб жарив. І засмальцювалося вчора. Зараз ми її розтопимо, потім ми її помиємо і буде заєбісь. Так, і поки ми тут все ждемо туди-сюди, давайте якийсь ракурсик візьмемо і попробуємо те, що ми з вами заносили. Бо дуже мені цікаво. Так, що ми тут написали? Так.
Ой. Вибачайте, що немає, типу, гарних переходиків динамічних, змін ракурсу і т.д. і т.п. Я вже говорив неоднократно, що я буду намагатися робити відоси більш цікавішими, але одна основна умова, яка в мене до цього всього стоїть, це те, що це все має бути одним кадром. А в такому випадку зробити щось в динаміці через паузу дуже складно. А чому так, теж поясню, так що не обессудьте, як то кажуть. Маємо, що маємо. Я не можу просто витрачати час на монтування влогів, які, ну, типу, ви знаєте, що влоги це чисто для себе, для фану, дивиться три людини і заєбісь. Це не несе якоїсь типу користі взагалі, окрім як фану. І просто розмов, тому що, ну, блядь, це важливо. Розмови це важливо і потрібно інколи виговарюватися. А з ким мені ще виговоритися, як не з дружиною або вами? Правильно, правильно. Так що без варіантів, як то кажуть. Зато потім, як підключать то все діло, ну, як повернеться світло, є бачить, як ми з вами заживемо. Яка динаміка піде, та ви що? Взагалі дуже сильно жду весну. На весну дуже багато планів. Нарешті хочу повноцінно зайнятися каналом «Село і люди». Я, звісно, його залишав під переїзд до будинку, той канал. Але будемо розкачуватись тим, що маємо. Я не дуже хочу тут щось робити, але, ну, щось таке, знаєте, мінімально просто. Якусь там грядку або ще щось таке будемо робити. Вогнище. Коротше, я знайшов собі партнерів, партнерів, спонсорів. Ну, називайте як хочете, без різниці. Суть одна і та ж сама. І, коротше, мені прислали ці високі грядки. Так, я надіюсь, я бачу, що горизонт завалено. Але ж, сука, мені нікуди вас тут поставити нормально. Прислали високі грядки і прислали цей Вогнище. Типу, металеве кострище, поняли? Ну, ті, хто поняли, ті поняли. І це все, типу, по бартеру. На весну, типу, на контент, на всі діла. Я подомовлявся. І, власне, через це ми і будемо робити канали. Ну, канал створений, там є контент, але мені не сильно, типа, подобається то, що там овер дохуя пауз, при тому, що там дуже ахуєнно набирали перегляди шорти. Там просто піздець. Там вони з нульової, їбать, по 5 тисяч залітали. Просто з нульової. Тому ми будемо над ним працювати також. Але конкретно зараз у мене основна ціль — це розпаковки по каналам. Ну, типу, декілька каналів є, яким я зараз найбільше займаюся. Розпаковки, OnlyFans, бо це заявки. Заявки, які приходять з Онліка, це кожен раз плюс 400. Інколи це буває разово, інколи буває, ну, типу, як підписка на місяць на постійній основі. Мене це все влаштовує. І то ми топимо по-любому і масштабуємо. Зараз нам виходить одне відео в тиждень. Знову ж таки, <laughs> через їбуче світло. Бо щоб більш-менш нормально зняти, я не монтую. Типу, зараз немає взагалі відосів, які я монтую. Розумієте? От єдине, що я монтую, це розпаковки третій сезон, <coughs> які ось треба вже почати монтувати, бо, блядь, заготовка вже закінчилася, розумієте? А так, я зараз тупо ніхуя не монтую, бо просто немає можливості. Бо якщо то все брати і монтувати на кожен канал, це дуже дохуя времени, а я його не маю. Тому так. Тому не ризикуючи, типу, простоями і всім остальним, мені краще залити відос без монтажу, ніж з монтажем. Ну і в принципі, поки ок, поки нормас, поки дивляться, поки все хорошо. В принципі, я не бачу, щоб десь якось сильно просіли якісь показники. Якщо показники не просідають, типу у нас йде в порядку норми кількість переглядів.
Мене це влаштовує. Да, немає росту, але, бля, немає і мінусових цифр. Це вже заєбісь. Так само і по ігровим каналам. Їх у мене вже, їбать, два. Тоже. Там монтується, але не так, як раніше. Раніше там вся вода вирізалася нахуй. Тому що нахуй, їбать, в динамічній грі, в динамічному контенті вода, яка, їбать, просто портить загальну картинку. Зараз це просто руб-руб і все. І таке враження, що там світло горить. Я ж перепровірив. Короче, обрубав, захуярив просто кусок катки цілий і все. Я хотів попробувати сухарі, що нам тут оце положили, типу, на розвес. Я не знаю, чого їх так положили. Вроде норм. Вроде норм. Не жирні. Це саме головне. Ну, така непогана пачка. Надо буде пофасувати в зіпи. Ще я хочу хамон замовити. Давно не замовляв хамон. Ну, наскільки я розумію, оце і ото одне й те ж саме. Але це не точно. Будемо пробувати. Так, зі смаком хрону і сала. Давайте одну відкриємо, попробуємо. Я не знаю, наскільки це однакові чи не однакові з тими. А, ні, це інші. А що ж то за сухарі тоді? Бля. Охуєнні. Єбать. Топ. Оці прям заєбісь, ці набагато добріші, ніж ті, що в пакеті. Так, а ну. Зараз ми зайдемо на MAUDAU, подивимося, що то за сухарі.
Бля. Вот прям заебись. Прикольный вкус, кстати. Сало, хрін. Так, MAUDAU. Вхід. Сейчас ми зацінимо, що то за сухарики. Да. Щоб я так брав там кілограмом, я щось не помню. Ну, я це я можу просто забути. Так, останнє замовлення. До речі, цікаво, це мені все привезли, чи там ще буде щось? Так, моє замовлення. Давай, блядь. Так, чіпси, краб. Угу. Джин, вино, да, це перше замовлення воно пройшло. І це друге замовлення. Сочевиця, сухарики Флінт. Так, це не сухарики Флінт, це дерев'яний наповнювач є, вино є, грінки житні, крафт Флінт, Флінт це не Флінт. Так, ага, да, є. Грінки хвилясті, житньо-пшеничні до бочкового зі смаком часнику. 1 кілограм. Але ж вони на смак зовсім інакші. Ну, типу, сам сухар, поняли? Якщо не брати спецію, смак, то сам сухар. Ті м'які і тонкіші, а ці в пачці товстіші і твердіші. І... Ну ок. Хорошо, ладно, поїмо. Без питань. Коротше, кілограм вийшов 260 гривень. Тобто по 26 гривень за 100 грам. Це дуже дешево. Хто хаває на такі сухарі, той в курсі. Так, ось, до речі, часникові. Ну, вони наче товщі, не знаю. Так, ну ці треба відложити, ці ми захомячимо сьогодні до кальянчика. Так, часникові теж раз. Два. Три. Зараз ми узнаємо, скільки я наберу замовив. Так, що тут у нас? Багетні Флінт. Охуєнні, не знаю, обожаю. Тоже з часником крафт Флінт. Тоже прикольно насправді. Так, ну, чіпси зі смаком борща, потім у них ще є зі смаком київської котлети і вареників. Вони насправді, бля, як обичні чіпси. Я різниці не побачив. Тому похую. Так, два, три, Чотири. Чотири все-таки набора я замовив, бачите. Так. Сало хрін. Так, чечевиця, це я чисто собі, жінка таке не хаває, не любить. А я взяв таке, раз колись там кашу тут зварить, чого б і ні. Так, хоп. І. Ну, нормально так, слухайте, навалило. Так, і тут у нас теж чипси є зі смаком краба до бочкового. Коротше, у мене в основному до бочкового тут усе, того що новий бренд, стало цікаво, вирішив попробувати. Чипси потім відкриємо, поки не буду відкривати, бо я по чипсах якось. Як жінка буде, поки відкриваю. А я підсосусь та скажу вам, що до чого. Так, теж краб. Короче, чипси у нас борщ, краб і сметана зелень. Окей. Далі джинчик мій, їбать він холодний, це просто пізда. Так, джинчик давайте зразу затестимо. Цікаво. Я сподіваюся, що тонік його врятує. Коротше, я не кажу, що він хуйовий. На вкус, кстати, до речі, доволі непогано, але я просто боявся, що тут буде, типу, поняли, штир водки або самогона, щось такого. Я проїбався зі смаком. Там, коротше, на MAUDAU був акцент на тому, що це клубника. Я якось не догледів, що там було написано, що ще і квіти. Піздець тут квіти нахуй. <laughs> Сука, я їбав нахуй, як якесь лікарство випив. Я таке не люблю. Це, звісно, мінус. Так, винчик. Казали, що підмерзло. Так, раз в Вардані. До речі, зі скла тільки одна. А ці, до речі, просто в пластику.
В Словакії таке вино коштує по 1,5 бакса, але це Італія. Ну, я думаю, в Італії воно так само коштує. По 1,5 бакса. Але воно ок. Ну, типу, поняли, щоб просто взяти і... Воно не п'янке, нічого. Це чисто для тих, хто просто полюбляє. Бля, я не знаю, ну те ж саме, що випити вечором квас, те ж саме випити холодне вино. От так от. Це не для того, щоб вино набухатися, або там якісь, їбать, провести отакий, їбать, вечір, типу, мажорний, з крутою хавкою, там, оливочками, з сирком за 2000 гривень і т.д. і т.п. Просто, їбать, обичне вино, щоб от просто сісти дивитися кінчик і щось попивати. Все. І джин іще один, той, що цей простий. Я думаю, цей буде заєбісь для мене, а той, звісно, під питанням. Але, знову ж таки, тонік. Дуже сподіваюся, що тонік розбавить. Якщо тонік не врятує, то можна взяти бочкове мохіто. Воно достатньо гірке, специфічне, мені подобається і сподіваюся, що воно переб'є присмак квітів оцих. Коротше, якось так. Така у нас розпаковочка, вложик. Я пішов хавати шавуху, а ви бережіть себе.